А відсотків зросла злочинність. На вашу думку, е, як потрібно з цим боротися?
Ну, треба, щоб зарплати були побольше у людей.
Тобто м, в людей чи в міліції?
Ні, ну в людей просто прості люди йдуть, типу, на злочини, е, ну бо в них не вистачає грошей, типу, ну там крадуть там.
Чим буде більша зарплата, чим буде менша злочинність, я так думаю.
Да. Ну. Треба боротися з корупцією, це теж правильно.
Е, В поїзді е, Львів-Мінськ е, був впійманий українець, який перевозив на територію Білорусі е, нар- наркотики. Це я знайомий?
Да.
Який перевозив на територію Білорусі е, наркотики. Е, В Китаї за злочини, пов'язані з наркотиками, е, при, при, м, смертна кара.
Смертну казнь.
Да. Як ви відноситеся до цього? Можливо, в Україні потрібно це зробити?
Не, в Україні це делать не треба, потому що в Україні так уже мало населення, з п'ятдесяти двох мільйонів осталось тільки сорок вісім. І м, треба, ну, якось по-другому трошки боротися, но не так.
Ну, а яким чином можна боротися?
Ну, можна просто там в ка пе зе посадити на п'ятнадцять суток.
І цього вистачить?
Ну, думаю, ну, людина задумається.
Ну, от якщо людина везла сто кілограмів наркотиків, це один мільйон доларів. Е, п'ятнадцять днів вона відбуде в ка пе зе. Це нормально?
Ні, п'ятнадцять днів вона не відбуде, тому що її там заріжуть за мільйон доларів. Серйозно. От якщо б я зі мною поділився, то було все нормально.
Ясно. Ще таке питання. От в Рівному е, під час холодів замерзло е, від холоду е, три людини, в основному це люди, які не мають де проживати. Е, Як з цим можна боротися?
Треба зробити знову приюти для бомжов. І тоді все було теж добре. В приютах кормлять, в приютах тепло. По крайней мере, у нас, в нас в городі був один такий приют, ну, наскільки я знаю, на Боярці він знаходився. А він зараз, по-моєму, зараз вже закритий, там міліція.
Міліція вижила безпритульних.